От і виходить у нас така ситуація з оцим всім двіжняком, що, звичайно, з одного боку, ми бачимо, ну, як веде перемовини Трамп. Він веде їх ну, дико. Да, там, то есть, коли, ну, це є, я читав ці теорії переговорів, і одна із них, там, коли насіли і не відпускають, сказати, головне там, типа, і далі казати, ти диктатор, підписуй там, ти корумпант, підписуй, ти там ще хтось, а ну підписуй бігом, підписуй, підписуй, і стоять там в два уха, кричать йому всі, підписуй, підписуй, там, типа, тільки уїхав за Рубіо, там під'їхав Келлог, і там Келлог каже, там, плюс можна ж двох поліцейських, хорошого і доброго, да, там, типа, хтось приїжджає, кричить, а Келлог приїхав, і там, типа, і мирно, там, типа, Володимир Олександрович, підписуйте угоду, і все у вас буде хорошо. Я розумію, що це стиль переговорів. Як мені вважається, це стиль переговорів гопнічний. І то есть для мене очевидно, що більш круті гопніки наїхали на нашого гопніка. То, що наш гопнік, що ми забули там, а ну-ка встань, а ну чорт вийде, я сейчас позвоню Баканову, там, а ну-ка той, там, а-ля-ля, там, типа, блин, я вам ничего не должен, там, чё мы не в НАТО, блин. Гопнический стиль примінили проти самого Зеленського. <clears throat> І чудаку стало дуже обідно і нервно. От, тільки ж ми ж можемо такий же стиль приміняти. А тут проти нас примінив гопнік з більшим стажем, блін, з більшими можливостями, у нього там як гопнічне стадо більше, там, типа, і все. Ну, Володимир Олександрович, що ж вам буде наука? І, власне, я думаю, що це для майбутнього наука всім, що стоп, давайте перемовини завжди вести, якщо тим більше ми ведемо ж їх типа з союзниками, не з ворогом же ж, та й з ворогом, а давайте відкрито вести. Давайте, от тільки вони назвали аргумент, і ми усіх, вони вимагають так, і тут 100 експертів скажуть, ну от аби мене спитали, наприклад, що там пропонують, що вони готові забрати у Путіна в Сєвєродонецьке сланцеві родовища, але вимагають, щоб все їм, з нами, нам взагалі з нами не діляться. Що ви думаєте, українці? Я, як Віктор Бобиренко, сказав би, ну ми будемо відбивати їх там без американців 100 лет в обід, от, тобто ми все одно не прикоснемося, але ну, давайте тоді віддамо, хай, але хай там приїдуть браві там хлопці з Техаса і заберуть сланцеву нефть. І хай вона буде, хай буде вона цьому Трампу. Ну, до умов, це ми по-простому, звичайно, зараз говоримо, да? Але хтось би сказав, ні, Вітя, що це ти там нашими надрами так з барського плеча торгуєш? Я би навів би якісь аргументи. Хтось би свої, Близнюк би сказав, а от давайте отак чуть-чуть, давайте більше Трампа, але і нам щось там хай залишиться. Да? Або за умови, що коли Там перші 3 роки, наприклад, все Трампу, а потім пополам, там, ну, до прикладу, да, бо поки вони не відіб'ють вкладене, там, типа, блін, все Трампу, а потім, ну, але давайте говорити, що вони пропонують 10 пунктів, покажіть ці 10 пунктів, в чому там велика таємниця? Чому ви домовляєтесь, зразу, ви пішли зразу на поводу у опонентів, да, вони наче наші союзники, але в даному випадку опоненти, вони хочуть там собі більше. Чому ви вирішили зразу, що ці угоди мають бути таємними? Ну, все одно ж вони ж випливе, да, цю ж угоду, коли ви підпишете, її ж передадуть на ратифікацію в Верховну Раду. І ми ж все одно все узнаємо. Чи Зеленський боїться оттягнути оцей позор, то що ми подивимося, а воно там дійсно. А знаєте, я що думаю, що вони таємні? Тому що там деякі речі, там, можливо, ж шантаж, що скажуть, Володимир Олександрович, от дивіться, ви не підписуєтесь, а отут у нас от є інформація, що там криптовалюта була переведена там з Офісу президента кудись, наприклад, в Оман він їздив, да? От недавно ж він їздив в Оман, коли Лавров з Рубіо збирались в цьому, в Ер-Ріяді, в Саудітів, да? І там десь якби там на таксішки десь рядом їздив Зеленський. Чому він їздив в Оман? От чого, хто може пояснити, чому він їздив в Оман, а потім в Туреччину розвернувся? Ну, в Туреччину хоча б там, ну, шанування Ататюрка. Ну да, ну, звичайно, таке свято, що тут, звісно,
Це прямо зараз там треба необхідно бути.
ми б не пробачили Зеленському, якби він не з'їздив на могилу Ататюрка. Ми б, ну як ти, Володимир Олександрович, тут війна, а ти не з'їздив на могилу Ататюрка, квіти не поклав. Ну ти взагалі, ти в своєму умі, блін, мінус в рейтингі, да? Зразу. От. І для мене, то есть, їздив в Оман і в Турцію. Ага, тому що, блін, десь, може, переживають уже, переживають і переживають же ж як? Що, ну от, є же ж речі, які хто зна кому й довірять. Не довірить же ж Володимир Олександрович, ну він, ні, от Володимир Олександрович якраз може, то що він думає, що його щиро люблять. Він же ж нарцис. Але ж у нього є же ж Лена Зеленська, яка може подумати, та ні, я б Арахамії не стала б криптокошельок довіряти. Тобто треба всього-навсього положити криптокошельок, де там, ну, умовно, там 100 тисяч біткоїнів, а це помножимо на 100 тисяч, ну, один же ж біткоін, там щось в районі цього, да, там, типа, ну, скількись там, допустим.
Мільярд.
Да, ну, мільярд, хай. І це треба положити в сейф в Оман. І вона каже: Володя, наверное, з'їсть сам.
Тому що Арахамії дамо, він потім привезе ключ, а хто зна там, типа, блін, ну, <laughs> грубо кажучи. Я теж утрірую, ми розуміємо, що все набагато складніше, але для загального розуміння є речі, які навіть Арахамії там чи Стефанчуку не довіриш. От, Лена сама там побоялася, а може вона полетіла із ним, хто знає, ми ж не знаємо. Да, там, типа, що, які паролі, які де ще щось там, типа. Те ж саме в Турції. В Турції ж, блін, дуже класно. Країна НАТО, її точно не захоплять. От, дуже класно вкладувати туди, особливо там десь в Мармареші, там біля морей, в нерухомість, там готельчик два прикупити, вже хліб, правильно? От, то есть, це ж не то, що по Європам будуть слід потім шукати. От, тут можна десь ще щось. Тобто я думаю, що може...
Ну, як Наумов робить. Наумов же ж, Наумов як робив?
А?
Він нерухомість скуповує турецьку в Туреччині.
Да. Ну, от це можуть бути такі подорожі. І ми, тобто, вже підводячи риску, що ми маємо, блін, в прикупі, що сварка Зеленського і Трампа, а туди втягнули Україну. Ну, власне, і Сполучені Штати, тому що ну, от кажуть, що в Сполучених Штатах самих після заяв Трампа різко, дуже різко впав рівень підтримки України. Дуже різко. Понятно, що хтось розуміє, що тут, ну, українці тут не при чому точно. От, а це, ну, Трамп наговарює, воно ж як в тому анекдоті, ложечки нашлись, осадочек остался, да? От, коли, але саме головне, що якщо кажуть, що Зеленський диктатор, я скажу, не перебільшуйте, у нього замашки просто диктатора. Але те, що він будує авторитарну країну, так я так само скажу, я тут, що в Україні ось відкрито скажу, що я приїду десь в Нью-Йорк, я те саме скажу, що Зеленський – це нарцис, який хоче побудувати авторитарну владу і не в неконституційний спосіб хоче її маніпулятивно продовжити, да, щоб надурити людей. І для цього приміняє різні методи і технології, в тому числі навіть за рахунок посваритись з американським народом і з американською державою. Йому фіолетово, йому головне тут залишитися при владі. А що буде, ну, по великому рахунку у відносинах ну, Сполучених Штатів і України, йому, ну, це вже, якщо не будемо перебільшувати, не байдуже, але це на другому, на третьому місці. А головне, тобто, яка головна мета Зеленського? Залишитись при владі. Все решта то вже там, то в кадрі, але розмито.
Ну ось про цю головну мету. Раз американці вимагають вибори, всі вже натякають на вибори. Зеленський хреститься, божиться, каже, виборів в Україні під час дії воєнного стану не може бути. Хоча мені не подобаються, наприклад, от такі заяви його фрази. Він не вийде, не скаже конкретно, так, виборів не буде, і я нікуди не йду. По-перше. По-друге, виборів не буде. Закрити всі роти. Ніяких, ні про що говорити зараз нема про що. Ні. Він каже, ну, якщо там депутати, а якщо при таких-то, таких-то умовах, то може, то ми подумаємо.
Угу.
Слухайте, якщо вже американці кажуть, треба проводити вибори, я розумію, що українська влада на це має піти. Тому що, ну, тут, розумієте, тут уже шантаж прямо пішов. Або підписуйте угоду, проводьте вибори, або України не буде. В такому випадку, що ми маємо, як ви кажете, в сухому остатку? Порошенка хочуть посадити, запровадили санкції. Раз. Залужний в Лондоні. У нас залишається Зеленський, у нас залишається, можливо, Буданов, але знову ж таки, що це за рейтинг Буданова? Він на державній службі, так само, як і Залужний.
Його не звільнять з армії просто.
Звільнять з армії, він в Збройних силах. Ну, про що тут може йти мова? Його заяви ще не означають його політичної позиції. Ми не чули політичної позиції Буданова. У Залужного вже простежується політична позиція. Навіть
У Залужного йде вже скрита кампанія, це безумовно.
так. А от і все, у нас залишається один Зеленський.
Ну, Зеленський би так і хотів, щоб у нього був, ну, хоча там і Юлія Володимирівна <laughs> може у нього виграти, але він би хотів, щоб взагалі-то були він, Бойко, Арестович, ну і там якийсь Грущик з якогось.
Ну, ті, у кого він виграє, це зрозуміло.
Да.
Тому що якщо буде стояти вибір Бойко-Зеленський, я, звичайно, ні за кого не проголосую. Тобто бюлетень буде непотрібний. Там же ж має бути якась галочка, що проти всіх.
Ну, або можна зіпсувати бюлетень.
Або зіпсувати. Але так як ми це побачили, основна маса, аби не Порошенко, давай за Зеленського, аби не Порошенко. Оця основна маса і зробила те, що вони зробили в 19-му році.
Да. Да.
Ось такий розклад. От мені цікаво, як от на що вони розраховують?
По виборам це, скажімо так, я думаю, що Трамп попав в пастку Путіна. Бо Путін говорить, ну я б типа й радий, Путін грає, блін, на Трампі, як не знаю, як на скрипці, да? От, він каже, я ж за вибори, я ж за те, ну Зеленський же ж нелегітимний, давайте новий президент, і я з ним договорюсь тут же. Понятно, що це, ну, брехня, і як, я не знаю, як Трампу не пояснили, що він попадає в цю пастку, а ну, вірніш, я знаю, як він попав, тому що він сам не хоче Зеленського. І той випадок, коли Трамп щиро не хоче Зеленського, а Путін хоче Зеленського, але використовує це, тому що Путіну Зеленський вигідний. Ну, що у Путіна ніхто йому не приніс соцопитування, тобто дійсні рейтинги, і що якщо йде генерал Залужний, то він виграє. Що Путіну дійсно потрібен замість Зеленського Залужний, еталонний генерал, еталонний політик.
Чи Порошенко, чи Залужний?
Що серйозно? Ви думаєте, що Путін... Бо Путіну головне, щоб легітимний. Бо Путін не може же ж. Тобто це Трамп в пастці Путіна. Тому що Путіну потрібен просто хаос. Путіну потрібно, щоб був Зеленський, але його називали нелегітимним. Або потрібні вибори, які можна потім буде сказати, ну це ж нелегітимні вибори. Ну ви гляньте, що ви вірите, що дійсно за Зеленського могло проголосувати там 50 чим-то, хоча б 51% українців. Ну що ви горбатого лепите? Ну.